Добрий день, шановні одинадцятикласники! Сьогодні ми продовжимо вчитися розв'язувати показникові нерівності. І я вам покажу, як розв'язуються нерівності от такого типу. Якщо ви уважно поглянете на ліву частину, то можна помітити, що тут щось схоже на квадратне рівняння. Так? Так, дійсно. І розв'язуючи показникові рівняння, ми з вами мали справу з рівняннями, які розв'язуються через заміну. Отже, ми виконуємо тут також заміну. Запишіть собі це рівняння. Заміна, нехай t дорівнює 3 в степені х. Тоді маємо t в квадраті мінус 4t мінус 45 більше нуля. Отримали квадратну нерівність. Як ми розв'язуємо квадратну нерівність, пригадаємо параболу, яка має вітки вгору, тому що перший коефіцієнт у вас додатній. Так? Це у нас нулі функції, прозорі кружочки, тому що у нас строга нерівність. І у нас виходить, що ліва частина більше нуля. Більше нуля ми пам'ятаємо, що це края нашої параболи. Да? Отже, оці проміжки. Щоб знайти розв'язки цієї нерівності, нам треба знайти оці точки, які називаються нулями функції. Складемо рівняння 4t мінус 45 дорівнює 0. Розв'язуємо через теорему Вієта. Нагадаю, t1 помножити на t2 – це останній коефіцієнт, тобто мінус 45. T1 додати t2 – це другий коефіцієнт з протилежним знаком 4. Методом добору знаходимо ці числа. Ну, зрозуміло, що це буде 9 і 5. Так, перевіряємо тепер. Треба, щоб сума була 4. Отже, мінус стоїть тут. Перевіряємо. Мінус 5 помножити на 9 – мінус 45, і 9 додати мінус 5 буде 4. Так, отже, маємо, що тут у нас стоять числа. Тут у нас буде мінус 5, а тут буде 9. Так, точно перевірили, наче все правильно. Так, рухаємось далі. Тепер ми запишемо розв'язки ось цієї нерівності. Отже, маємо t менше мінус 5 і t більше 9. Об'єднуємо їх в сукупність і продовжуємо. Тепер повертаємось до заміни. Оскільки t – це 3 в степені х, то 3 в степені х буде менше мінус 5, і 3 в степені х буде більше 9.
Так? Пригадаємо властивості показникової функції. Ми знаємо, що показникова функція має область значень від 0 до плюс нескінченності, отже, ось ця нерівність розв'язків немає. А ця нерівність розв'язується звичайним способом. Так? Якщо пригадати, що 9 – це 3 в другому, оскільки у нас основа більше одиниці – це зростаюча показникова функція, то і виходить, що х більше 2. Отже, відповідь до цієї нерівності буде проміжок від х належить від 2 до плюс нескінченності. Так, ну давайте ще розв'яжемо ось таку нерівність. Переписуємо її. Так. Давайте я тут трошки відокремлю, щоб нам не заважало це все. Так. Ну, зрозуміло, що у нас зліва записано щось схоже на квадратне рівняння, і давайте спробуємо все ж таки привести його до квадратного рівняння. Для цього пригадаємо, що 0,25 це, якщо записати звичайним дробом, буде ось так, скоротимо на 25, це буде 1 четверта. Ну, зрозуміло, що треба привести все до основи 2. І це буде у нас 2 в мінус другому. Є. Тепер 0,5 також попрацюємо з цим дробом. Аналогічно. Це буде 1 друга, і це буде 2 в мінус першому. Так. Отже, маємо 0,25 ми замінюємо 2 в мінус другому і ще в степені х, мінус 12 помножити. 0,5 це буде 2 в мінус першому степені, мінус х буде ось так, і плюс 32. Більше буде рівнює 0. Переходимо до заміни. Заміна у нас буде така: 2 в степені мінус х дорівнює t. І тоді маємо t квадрат мінус 12t додати 32 більше або дорівнює 0.
Аналогічно першій нерівності міркуємо далі. Да? Отже, щоб знайти нулі функції, нам треба скласти рівняння t квадрат мінус 12t додати 32 дорівнює 0. Пригадуючи теорему Вієта, маємо добуток дорівнює 32, t1 додати t2 дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком. Це буде 12. T1 дорівнює, t2 дорівнює. Так, як тут знайти ці числа? Дивимося на добуток. Яка пара дасть в добутку 32? Ну, 1 помножити на 32, але 12 ви ніяк з них не зробите, так? Далі яка пара 2 і 16. 2 на 16 буде 32. 16 відняти 2 або додати 2, 12 також не буде. Беремо наступну пару, це 4 і 8. 4 помножити на 8 буде 32, і 4 додати 8 буде 12. Отже, ми знайшли ці числа. Так, ще раз можна перевірити. Дійсно, це так. Так, пригадавши, що це буде парабола, але на цей раз у нас оці числа мають темненькі кружочки, тому що у вас більше або дорівнює нуля. 4 тут, тут 8. І у нас наша нерівність знову більше нуля. Отже, розв'язком будуть оці проміжки. Так, тепер треба повернутися до заміни. Звертаю увагу, що заміна у нас t – це 2 в мінус першому. Але спершу запишемо розв'язки нашої нерівності відносно t. Отже, маємо t більше або дорівнює 8, цей проміжок, і тут t менше або дорівнює 4. Так, є. Повертаємось до заміни. Це 2 в степені мінус х менше або дорівнює 8, і 2 в степені мінус х. Так, стоп. Тут менше або дорівнює 4, а тут більше або дорівнює 8. Угу, зараз виправимо. Угу. І ми отримали найпростіші показникові нерівності. Да? Так, продовжуємо. 2 в степені мінус х більше або дорівнює 8, це буде 2 в третьому. Отже, оскільки у нас основа більше одиниці, функція буде зростаюча, то переходимо до рівносильної нерівності мінус х більше або дорівнює 3. Але Нам же треба х знайти, да? Отже, множимо все на мінус 1, не забуваючи при цьому змінити знаки, і маємо х менше або дорівнює мінус 3. І тепер продовжуємо розв'язувати другу нерівність 2 в степені мінус х менше або дорівнює 4. Якщо ми пригадаємо, що 4 – це 2 в другому, переходимо до рівносильної нерівності, не змінюючи знак нерівності, мінус х менше або дорівнює 2. І нам треба обчислити х, помножимо обидві частини на мінус 2 і маємо х більше або дорівнює мінус 2. Угу. Так, і що ми маємо? Х менше мінус 3, х більше мінус 2. Давайте розглянемо це на проміжках, щоб впевнитися, що ми все зробили правильно. Більше мінус 2 сюди, менше мінус 3 сюди. Так, отже, відповіддю до нашої нерівності будуть об'єднання ось таких проміжків. Записуємо. Так, х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності. Вірніше, від мінус 2 до плюс нескінченності. Ось так розв'язуються квадратні нерівності такого типу, які мають схожість з квадратним рівнянням. Так. Бажаю вам успіху! Тренуйтеся, і у вас все вийде.